Вітаємо в ефірі програма «Заради Цуцика». В ефірі рубрика «Життя народів світу». І в цій програмі ми почитаємо сюжет із єврейських народних казок. Ось ви бачите таку цікаву книгу «Для цуцика немає місця». Отака назва. Але чи насправді воно так? Це варто з'ясувати. Ви, певно, вже чули цю історію. Можливо, хтось чув, а хтось вперше зараз її послухає. Вона заснована на старій їдишській притчі, в якій чоловік жаліється рабину, що його дім занадто маленький. Рабин радить йому забрати хатню худобу додому, але поступово одну тварину за іншою. Коли вдома вже й ступити нема де, тоді рабин пропонує повернути всіх тварин на подвір'я, і в будинку відразу стає повно місця. У нашій версії Міїна мама врешті-решт розуміє, що для цуцика завбільшки з горошинку місце в неї є і в квартирі, і в серці. Як з-, якщо ми можемо знайти місце в своєму серці, то й за столом місце теж знайдеться. Отже, почитаємо. Для цуцика немає місця. Це дуже оригінальна сучасна версія старої доброї їдишської притчі про те, як важливо бути вдячним за все, що маєш. Автори Елізабет Санебі та Лорел Моук. Ілюстрації Лорел Моук. Переклад з англійської Ія Ківа. Мія з мамою жили в дуже великому місті, в дуже маленькій квартирі. І понад усе Мія мріяла завести цуцика. Але коли вона просила про це матусю, та завжди відповідала те саме: у нас немає місця. Навіть якби той цуцик був завбільшки з горошинку. Проте Мія вважала, що місця для цуцика повно. Вона ж не просила купити слона. Щодня перед школою Мія снідала у бабусі, яка жила зовсім поруч, на тому ж поверсі.
Якось уранці Мія побачила в ліфті оголошення «Віддам цуциків у добрі руки. Звертатись у квартиру двісті два». У неї аж очі загорілися. Це ж квартира твоєї подруги Аліни. Можна ми зайдемо подивитися на цуценяток? Після школи, пообіцяла бабуся. Але пам'ятай, лише подивитися. Мія була у захваті від цуциків. Усіх, геть усіх. А особливо від того, що заліз до неї на коліна. От би матуся дозволила мені взяти цуцика, зітхнула Мія. Наша вчителька каже, що місце для ще одного завжди знайдеться. До того ж, плямчик такий маленький, що в нас і десятеро таких помістилося б. Мія усміхнулася, уявивши, як її кімнатою бігають десятеро крихітних цуценят. Зачекай-но, бабусю, здається, в мене є чудова ідея. Бабусі сподобався Міїн план, тож вона зателефонувала кільком друзям. Ранок почався із дзвінка у двері. Це була бабуся зі своїм папугою на плечі. У мене зараз перефарбовують стіни, тож сьогодні ми з Мією снідаємо тут. На ніч я теж залишуся, але ви нас із Роджером навіть не помітите. О ні, тільки не з Роджером, простогнала мама. З Роджером, з Роджером, прорипів папуга. Коли бабуся привела Мію зі школи, та тримала на руках кролика. Я сказала вчительці, що сьогодні нашого вухастика візьму я, промовила Мія, а завтра черга Софії. Мама закотила очі під лоба. Але ж в нас немає місця, навіть для крихітного кроленятка.
Крихітного кроленятка, крихітного кроленятка, торохкотів папуга. Кролик тим часом вирвався з Міїних рук й ну гасати кімнатою коло за колом. Аж тут залунав дзвінок у двері. На порозі стояв бабусин сусід. Дякую, що погодилися наглянути за тигрою, випалив він і щодуху кудись понісся. Мати сплеснула руками. Але ж в нас немає місця, пробелькотіла вона. Навіть для одного котика-муркотика. Котика-муркотика, котика-муркотика, муркотів папуга. Кіт тим часом погнався за кроликом, а кролик гасав кімнатою коло за колом. У бабусі задзвонив телефон. Це місіс МакГілікаді просить наглянути за її П'єром. Не минуло й хвилини, як на порозі вже сидів собака. Мати захитала головою. Але ж в нас немає місця, скрикнула вона, навіть для одного. Пес його забирай, собаки. Пес його забирай, собаки, пес його забирай, собаки, торочив папуга. Собака стрибав ледь не до стелі. Кіт ганявся за кроликом, а кролик гасав кімнатою коло за колом. З усіма цими гостями виспатися так нікому не вдалося. На ранок у двері знов подзвонили, і до кімнати вервичкою увійшли бабусині друзі із книжкового клубу. А одна пані принесла карликову свинку.
Що тут почалося? Порося полювало на тістечка. Собака стрибав ледь не до стелі. Кіт ганявся за кроликом, а кролик гасав кімнатою коло за колом, коло за колом. Але ж в нас немає місця, заволала мама, навіть для одного дрібненького поросятка. Дрібненького поросятка, дрібненького поросятка, хрипів папуга. В усьому цьому гармидері бабусині гості так і не обговорили до ладу книжку. Але вони не дуже засмутилися, їм подобалося бути частиною Міїного плану. Коли тістечка було з'їдено, у помешканні раптом стало геть порожньо. Софія прийшла за вухастиком, бабусин сусід забрав тигру, місіс Макгілікаді, П'єра, книголюби й свинка розійшлися по домівках, а бабуся з Роджером повернулися у свою щойно пофарбовану квартиру. Мама хлюпнулася на диван. «Ти диви, – сказала вона, – а наша оселя не така вже й маленька. Виходить, тепер я можу взяти плямчика? – спитала Мія. Він майже не займає місця. Мама подивилася, подивилася Мії просто в очі і підморгнула. Поки тут не носяться, як навіжені усілякі папуги, кролики, коти, собаки та поросята, місце для одного цуценяти завбільшки з горошинку, схоже, знайдеться.
Ось така дуже цікава повчальна історія, що має назву «Для цуцика немає місця». Як ви бачите, в сюжеті насправді місце знайшлося і, можливо, не тільки б для цуцика, тому що головне мати місце в нашому серці, а в помешканні для маленького цуценятки у цій казковій історії місце таки знайшлося. І от автори пропонують обговорити з дітьми деякі цікаві питання. Чи доводилося вам колись переконувати дорослих змінити їхню думку? Як ви це зробили? Несподіване питання, є про що подумати, так? Далі. Як ви думаєте, що відчули Мія з мамою, коли всі тварини полишили їхню квартиру? А як ви почувалися б на їхньому місці? Таке складне питання, тут треба більше подумати. І наступне питання. Як міркуєте, наприкінці історії мама здогадалася про Міїн план? І чому ви саме так думаєте? Що тут дуже такого цікавого і повчального? Це про такі спільні зусилля, тому що Міїн план, він би не втілився у життя, якби цій сміливій дівчині не допомагали дорослі. Мія ніколи б не впоралася з усім самотужки. Спочатку вона з бабусею придумала план. Потім вони удвох залучили до його втілення сусідів, друзів, Міїну вчительку і, звісно, усіх цих тварин. Часом важливі завдання потребують багатьох рук. Тому велике значення є взаємна допомога, підтримка спільноти. Одному це не подужати, а от якщо взятися до справи гуртом, тоді нам усе до снаги. Ми дякуємо пі джі Library за таку цікаву книжку в рубриці «Життя народів світу». Ми читали сюжет єврейської народної казки, і ми тепер знаємо, що серйозні такі справи варто робити не самотужки, а такий створити план. І добре, коли діти з дорослими будуть спільно втілювати свою ідею у життя. От єдине, що особисто мені якось трошечки Так, шкода, що мама якось одразу не погодилася з думкою дитини, хоча, напевно, вона мала рацію, маленька квартира і завести домашніх тварин, то, то є нелегка справа. Але на допомогу доньці, хто б міг подумати, бабуся їй на допомогу прийшла оцей спільний план. І ви бачите, от, що знайшлось таке місце для такого маленького цуценяти. І, можливо, той маленький песик згодом вирос у такого великого сімейного друга, друга родини, бо домашні тварини то друзі в родині, і ми це знаємо, це так, напевно, у всіх народах світу відбувається, або у більшості. А от починалося все от з такої історії, з таких настроїв, здивування. Дівчинка просила ж про маленького цуцика, а не про такого великого слона. І от як цей план втілювала в життя бабуся, допомагала своїй Мії це робити. Бачите, вона обдзвонювала всіх. От що значить людське спілкування, коли свої ідеї треба передати іншим людям, щоб вони теж їх зрозуміли і сприйняли. І от почалося. І коли оцей весь такий домашній зоопарк погостював у тій маленькій квартирі, то я зараз знову хочу показати ці класні ілюстрації, то коли родина це пережила, і коли дорослі люди відчули, що не таке вже і складне те життєве випробування, особливо коли дорослі хазяї почали забирати своїх домашніх улюбленців. От бачите, кожен приходив і забирав додому своїх маленьких друзів. І після того, нарешті, мама, яка від самого початку не сприймала цієї ідеї, от вона зручно вмостилася на дивані, і вона зрозуміла, що маленьке цуценя, воно не може бути більшим за маленьку квартиру. От. Ти диви, сказала вона, а наша оселя не така вже й маленька. От що мама сказала наприкінці цього сюжету. Дуже цікавий такий розвиток цієї казкової історії. Отож, фінал дуже позитивний, дуже такий емоційно радісний. Дівчинка досягла своєї мети, можна за неї порадіти, привітати Мію, що вона така виявилася наполеглива, не побоялася розвивати власну думку, розвивати свій життєвий план. І все, е, все сприймається добре, коли, коли це відбувається у порівнянні. Бо коли всі ті великі, у великій кількості домашні тварини покинули це помешкання, то залишилася думка про одного маленького цуцика. <laughs> От саме так воно відбувалося. Мама подивилася Мії просто в очі і підморгнула. Поки тут не носяться, як навіжені усілякі папуги, кролики, коти, собаки та поросята, місце для одного цуценятки завбільшки з горошинку, схоже, знайдеться. Вона сама це визнала. От. Це дуже важливий такий цікавий момент. Ну, ми за традицією чогось бажаємо нашим глядачам. Ну, хочеться, знаєте, чого побажати. От, щоб в наших родинах відбувався такий діалог поколінь, як і в цій родині. Хоча тут діалог поколінь, він відбувався не одразу, а трошечки, як то кажуть, із часом. Ну, мабуть, тому що в цій казці така нелегка життєва історія, маленька квартира і певні такі побоювання з боку мами, це теж треба розуміти. Варто розуміти батьків, їхні такі побоювання стосовно побутових певних незручностей, тому що, якщо ми згадаємо відому повість казку «Маленький принц» Екзюпері, то там є така дуже цікава ключова думка: ми відповідальні за тих, кого приручили. І от в рубриці «Життя народів світу» я теж часто згадую цей мій улюблений твір. То в даному випадку до цієї казкової історії, я думаю, що мама спочатку теж думала, ну як це маленька квартира і взяти і поселити туди цуцика. Ми ж за домашніх улюбленців відповідальні, якщо ми їх приручили, так чи ні? Якщо так, то, звичайно, треба мати відповідні житлові умови. Але тут думка мами, це якби такий один бік справи, а от думка дитини, і ще третя така альтернатива – це бабуся. Тут, я б сказав, не тільки діалог, такий, такий діалог поколінь, він в такій непростій формі, а в такій формі гри відбувся. Тому що третя сторона бабуся, можна сказати, ще й четверта сторона діалогу – це безліч тих сусідів, які, які приводили своїх улюбленців домашніх. Потім вони їх забирали. Бачите, їх тут насправді було чимало. От, і коли все це відбулося, коли мама змогла все це пережити, а потім порівняти, то тоді вже вона дійшла такого висновку, що маленького одного цуцика можна поселити навіть у цій невеличкій квартирі. Але, знаєте, я щойно сказав про те, чого побажати нашим глядачам. Ну, хочеться побажати такого діалогу поколінь, і щоб він відбувався у будь-який культурний, цивілізований спосіб. Ну, е, якщо ситуація, як в цій історії, буде складна, то можна спробувати таку винахідливість застосувати, як в цій історії, якийсь створити, придумати план, долучити спільноту, це дуже важливо, тому що єврейські казки, вони орієнтуються на таку допомогу і підтримку спільноти. І це дуже важливо. Тому давайте на завершення побажаємо нашим глядачам, щоб ваші думки та плани якісь цікаві, такі благородні, бо якщо це погана ідея, то й не варто про неї говорити. А в даному випадку то ідея гарна, благородна. Ну, що, що ж погано в тому, що дівчина захотіла завести маленького цуцика, щоб з ним жити і дружити. Це цілком нормально. То хочемо побажати глядачам, щоб їхні ідеї втілювалися в життя і щоб друзі і однодумці нас підтримували. Отож, дивіться наш канал Leonid Gapeev «Щастя творчості», там багато цікавих сюжетів і чимало сюжетів у рубриці «Досліджуємо життя народів світу». На цьому дякуємо за увагу.